Національні змагання ігор нескорених відбулись у Києві. Учасники боролись за місце у команді збірної у дев'яти адаптивних видах спорту. Наприклад, волейбол сидячи, баскетбол на кріслах колісних, стрільба з луку, плавання тощо. У змаганнях беруть участь діючі військовослужбовці, ветерани або ті, хто отримав поранення в зоні бойових дій.
Ці змагання для мене вперше. Я приймав участь вперше. Я обрав собі вид гребля. Хотів заявити ще пауерліфтинг, але поки не можу, тому що я нещодавно переніс операцію. Я рахую це, ну, що це більш ніж змагання. Мені здається, це свято, свято для ветеранів, для хлопців, котрі віддали своє здоров'я.
А от не вперше приїхав за емоціями полтавчанин Артем Погорілий.
Мотивація найголовніша – це моральна, психологічна, тому що в першу чергу це спілкування з побратимами, з собі подібними, з різними ступенями травм і, і, звичайно ж, в першу чергу, з справжніми патріотами і гарними людьми. Тут заряджаєшся позитивом, заряджаєшся духом ветеранським, спортивно-ветеранським і надає наснагу далі, далі продовжувати якісь свої дії, навіть пов'язані не лише зі спортом.
Цього року організатори нацвідбору отримали рекордну кількість заявок на участь – чотириста дев'яносто шість.
Це будуть наші п'яті ювілейні ігри, тобто Україна вже п'ятий рік буде брати участь у міжнародному заході. І ці ігри будуть зимовими, гібридними, тобто до стандартних видів спорту, які в нас є в програмі, додаються ще й зимові види спорту, такі як гірські лижі, бігові, скелетон, сноуборд і керлінг на візках. Також в нас збільшилась кількість учасників збірної. Фундація підвищила квоту для української збірної на десять учасників. Тобто цього року в Канаду вже поїде тридцять п'ять ветеранів або військовослужбовців.
Що ви нас об'єднуєте, ви нас робите сильнішими і робите сильнішими всю нашу країну. Дивна історія, коли ви і змагаєтесь, але ви і команда, попри те, що хтось з вас поїде потім представляти країну. Я бажаю перемоги кожному з вас.
Національний відбір тривав чотири дні. За цей час учасники продемонстрували свої вміння у змаганнях.
Основна місія нашого проекту – це підтримати поранених військовослужбовців, ветеранів на шляху їхнього відновлення, дати їм для цього можливості, ресурси і те визнання і повагу, на яку вони заслуговують.
Список тих, хто здобув собі місце у збірній, організатори оголосять всередині червня.